Вітаю вас, друзі! Це студія «Спорт» на телеканалі «Трофей». Сьогодні ми разом з Михайлом Попелюком в нашій студії. Михайло Попелюк – це для тих, хто не знає, ну я не впевнений, що хтось не знає, але хочу ще раз повторити, це член правління Федерації мотоспорту України, голова комісії ендуро і все, що відбувається з нами вже от другий рік в сенсі мотоспорту, в сенсі Федерації мотоспорту, це все от разом з Михайлом Попелюком і у нас і відбувається. І вже другий рік і другий сезон ми разом, ми поруч на змаганнях і бачимо все, що відбувається. Сьогодні у нас в студії ще мав бути Дмитро Савчук, це ендуро-клуб чотириста дванадцять, але, на жаль, Дмитро захворів. Окрім е, такого у нас поганого сусіда, ще є погана підступна болячка, як ковід, так що, Дмитро, одужуй швидше. Про тебе ми сьогодні згадаємо і про твій четвертий етап кантрі-кросу. Ми сьогодні обов'язково поговоримо і поговоримо про, звісно, четвертий фінальний етап, який незабаром відбудеться вже в Ірпіні, саме з хард ендуро. Вітаю!
Вітаю, всім доброго дня.
Так як вже я анонсував, що почнемо ми з четвертого етапу кантрі-кросу, який відбувався в Житомирі у Дмитра. Ми пам'ятаємо, що Дмитро минулого року робив фінальний етап хард ендуро в Житомирі. Цей сезон у нас розпочався теж в Житомирі, і теж організатором був Дмитро і команда його теж у Житомирі. Потім були ви, потім був Бацик, його етап Богдана Бацика. Ну і четвертий фінальний також буде у нас в Ірпені, до нього ми повернемося. Але у Житомирі відбувся, от буквально днями відбувся четвертий етап чемпіонату України та Кубку України з кантрі-кросу. І що цікавого там було, ви ж там були живим свідком.
Е, Так, е, на цих змаганнях я приймав участь як головний суддя змагань. Етап, можу сказати, вам був дуже цікавий, дуже гарно підготовлений мототрек. Е, Трек мав десь приблизно вісім кілометрів. І ми весь трек пройшли, продивились. Е, Практично недоліків не було. Якщо якісь були незначні по розмітці, вони були усунуті до змагань.
І, в принципі, дуже швидко Дмитро вчиться і дуже правильно робить висновки.
От про це ми хотіли поговорити із Дмитром в тому числі, але якщо вже його нема, давайте поговоримо ми з вами. Тому що, я так розумію, кожен організатор, він постійно щось от підглядає, робить якісь певні висновки. Один е, етап, хто проводить інший, а не він, да, де він присутній, то всі організатори щось потрошку переймають, щось удосконалюють або навпаки вводять. Е, Так же ж, я думаю, що після вашого другого етапу цьогорічного, такого масштабного, дуже класного фестивалю, глядачі бачили, там дійсно було дуже цікаво і дуже класно. Мені здається, із того, що я бачив у звітах і у відео в інтернеті, що все ж таки Дмитро перейняв цю, скажімо так, фестивальну форму, щоб змагання були не тільки для райдерів, не тільки для спортсменів, а і ще і для, власне, людей, для глядача, що теж, на мій погляд, дуже важливо. І ми в цьому переконалися на от цьогорічному етапі Hard Enduro.
Ну, в першому такому розумінні, що глядач – це потенційний е, в майбутньому спортсмен. Е, якщо ми
Або вже спортсмен, який перейшов в статус глядача.
глядачі, е, ну і дуже рідко таке буває, що ну, це вже або вікове, напевне, коли спортсмен переходить або травма якась, що він не може прийняти участь у змаганнях.
Да.
Бо у нас є категорія ветеран, яка дозволяє їздити довго і довго, тобто є категорія поза п'ятдесят, і там тільки треба кардіограму, напевне.
Це вже категорія, як зараз дуже модно називати таку категорію, не ветеран, а це сеньор.
Сеньор, так.
Сеньор.
За кордоном так і воно і називається.
Так, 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 так.
А так, чому в такому форматі фестивалю, перше, воно збирає більше людей, воно дає можливість цю подію якось так популяризувати. Воно зацікавлює там, ну, напевне, молодь, яка підростає, вона має чимось там, так як він був, організував, так як у нас батути організував, організував ще там якісь цікаві конкурси, кейтеринг, люди мають де прийти, подивитись, поїсти, не просто гарно провести час. Навіть в такого, такий важкий час, що війна в нас в державі. Ну і дивіться, був проведений аукціон.
Угу.
І в нас був проведений, і проведений в Дмитра, де зібрали знову ж певну суму, немалу суму коштів для Збройних сил України, на підтримку Збройних сил України.
Це чудово.
І це воно знову ж підкреслює це, що е, те, що ми декларуємо, що ми проводимо, для, ну, частково є витратне, ці любі змагання, тому що е, організація, але і частково ми можемо допомогти і організувати гарні змагання, і ще додатково допомогти Збройним силам України.
Ну так, це організація.
Е, Ви сказали про, про цікаві конкурси. Я із того, що бачив я, і те, що зараз побачить, ну і бачить наш глядач, оце от, знаєте, є хобі-хорсинг, а це якийсь хобі ендурінг.
Хобі ендуро. Хорсінг, хорсінг ендуро.
Це, ну, хорсинг – це кінь, а це, а це хобі-ендурінг якийсь, да.
Кінь.
<laughs> Хобі-ендурінг. Це був для, я так розумію, для глядача, чи все ж таки спортсмени теж побігали з цими, з цим кермом під, під звуки Диминої.
Ви, ви знаєте, я приймав участь.
Та, а!
Особисто теж приймав участь.
Яким прийшли?
Е, ну, дивіться, мене підстрахував наш член збірної України на половину дистанції, перебрав у мене руля і почав змагатися далі.
Ага.
Це Добичин Олексій.
Ага.
А фактично старт я взяв і половину дистанції подолав.
<laughs> Угу. Ну, це, це дуже чудово.
Підтримав, підтримав цю гарну ідею
Ну, тобто, щоб ви розуміли, люди, там, де потім їхали спортсмени, до того по, на малій частині траси, а саме на стадіонній частині, там ще от був такий от хобі-ендурінг.
на, на, на малій частині траси.
Я думаю, це непогане, непоганий початок і започаткування таких от цікавостей в плані розважальних для, власне, саме, саме людей, які приходять подивитися. Бо дійсно, ми, у нас вже були такі змагання, де ми бачили і фестивалі, де цікаво людям, і, на жаль, були і такі етапи, де все ж таки звертали увагу більше на спортсменів, а не на глядача. І ходячи потім, спілкуючись з глядачем, з людьми, які прийшли подивитися, вони так підходили до нас, бо вони вважали, що ми теж, ну, якась частина цього процесу, питали дуже різні питання, а де, а що, а як, а куди. І, звичайно, треба, треба, я думаю, на вже наступний рік, а, друзі мої, хочу сказати, що наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, це ювілейний рік в ендуро житті України, бо це двадцята річниця буде, якщо я не помиляюсь, двадцята річниця від перших змагань в Україні.
Ну, так, перші змагання в незалежній Україні, які відбулися, це відбувся етап у нас на Івано-Франківщині.
Так?
Це був не етап, а Кубок України.
Угу.
Кубок України з класичного ендуро.
Ну, тож, я ж кажу, що на ювілейний рік треба от вже якось організаторам задумуватися над тим, щоб не тільки для спортсменів щось робити, а й ще для людей і для глядача. Чи не так?
Ну так, звичайно, роблячи висновки з трьох етапів, які відбулись, і зараз буде четвертий етап. Є етапи, де були дуже, дуже насичені, і є етапи, де, напевне, було більше покладено на спортсменів, на процес змагальний, а от процес глядача, процес, такий елемент шоу був упущений, напевне. Ну так, бо все-таки змагання, любе, це є елемент для спортсменів змагальний процес, а для глядача він має щось бачити.
Так.
Має бачити гарну картинку. Я розумію, коли він прийшов на змагання, побачив, як спортсмен е, Долає ці всі перешкоди. Тобто він в процесі, любий глядач в процесі цього змагання, ну, там має або свого якогось кумира, або він, напевне, хоче його бачити, як він долає.
Угу. Та навіть просто друзів, рідних, да.
Або просто друзів, рідних, або просто чужа людина, і стиль їзди кожного різний спортсмена.
Так, так, так. Так, так, так.
І якщо є спортсмени, які їдуть красиво, бо переважно професійний спорт, він не є дуже красивий. Спорт е, аматорський більш красивий, бо більше падінь, більше якогось помилок.
Там більше падіння. Помилок.
Да. І, власне, всі хочуть це бачити.
Ну так.
Люди бачити хочуть більше трагедію, на жаль, як хеппі-енд.
<laughs> Ну да.
<laughs> Чомусь так. І воно відбувається. І є вподобання. І, ну, звичайно, вони відслідковують вже в процесі цілого спортивного сезону. І, можливо, навіть вони при, як фани їздять за цим спортсменом. Бо я таке знаю у нас з історії мотокросу, де їздили цілим автобусом за одним малим спортсменом. Спортсмену було три роки, чотири. І їхав цілий автобус за ним фанів.
О.
От так буває в житті.
Так що майбутні організатори візьміть до уваги, що е, треба і хліба, і видовищ на, е, на етапах, які ви організовуєте. Це, ну, це вже диктує час, мені здається. Так що, так що, да, так що е, з Дмитром ми ще зустрінемось, обов'язково поговоримо.
Звичайно.
Ще раз бажаємо Дмитру е, одужання, е, щоб ця підступна болячка як, якомога швидше від нього відчепилася, і вже ми зустрінемося або, як то кажуть, в полях, або велкам, як завжди, в студії. Цікавий співрозмовник, цікавий організатор. Так що, Дмитро, привіт тобі передаємо. Я хочу ще проанонсувати, що у нас з Дмитром буде обов'язкова зустріч, і глядач побачить, як Дмитро та компанія добиралися на другий етап до вас із Житомирщини, до вас в гори, на Івано-Франківщину. Там ціла історія, яку вони фільмували, де вони були, і, власне, вони добиралися не просто якимись там автострадами або якимись там шляхами, а ні, от по-справжньому, по-ендурівськи, от зробили собі такий, таку прогулянку. І коли ми зустрілися от там на точці у вас вже е, напередодні старту першого дня, е, то Дмитро озвучив, от я так і знав, тисяча, рівно тисяча кілометрів в нього була. Так що маленький такий анонс, затравочка і да, дорога в тиждень, і про це ми обов'язково поговоримо і зробимо окрему взагалі, окрему програму.
Дорога в тиждень.
Ну а зараз давайте перейдемо вже до четвертого етапу, який відбудеться в Ірпіні. Він відбудеться вже незабаром. І на цьому четвертому етапі що планується, що буде, і взагалі як зараз підготовчий процес іде, Чи задоволені ви, тому що ви і голова комісії, ви якби так три в одному, да? Голова комісії, головний суддя і головний організатор змагань.
Головний суддя змагань, головний орган... не, ну, не наскільки головний організатор, я, але організатор.
Але організатор. Так.
Тому що, не знаю, чомусь так склалось, не виявилось людини, яка би могла взяти в Києві в руки всю цю історію.
Угу.
До цього моменту були люди, і вони є і зараз, вони допомагають мені проводити це клуб «Чубайкери».
Угу.
І вони проводили декілька змагань вже такого свого рівня, аматорського. І в минулому році, якщо ви пам'ятаєте, перший етап, де ми, власне, і познайомились, це проводив клуб чубайкерів.
Де ми, власне, і познайомились. Так. Дмитро, да.
Так, Дмитро. Ну, його зараз чомусь немає в цій історії, але є ті люди, які були з ним.
Угу.
І самий основний там дієва особа – це трек-менеджер Петраков, який живе цим.
Угу.
Просто людину. Я ще мало таких бачив людей, які хочуть цим жити зранку до вечора.
Угу.
То, маючи не дуже простий бізнес, у нього бізнес пов'язаний з мотоциклами, він, ну, механік, ремонтує мотоцикли, мототехніку різну.
Угу.
І знаходить час для того, щоб будувати треки. І в нього є дуже велика ідея збудувати в Карпатах якийсь дуже хороший великий трек для проведення хард-ендуро.
Ну, я так розумію, що якщо в нього є таке бажання, а у вас є така можливість, ви ж звідти, Івано-Франківщина, Коломия, то я думаю, що от така колаборація наступного року можлива, і нам можна очікувати цього.
Ну, на сьогоднішній день Валентин Петраков віддається повністю цій трасі. І я, напевне, зараз маю більше трошки вільного часу, теж приїхав і вже другий місяць знаходжусь в Києві. Працюємо разом. Я більше працюю над такою історією, будемо говорити, медійною.
Угу.
Більше реклами роблю, зацікавлюю спортсменів, що ми будуємо, як ми будуємо, які будуть цікаві перешкоди, які будуть цікаві моменти на цих змаганнях. Ви розумієте, в Києві зробити хард набагато важче, як зробити його в Карпатах.
Ну, за ландшафтом, да?
Але, да, за ландшафтом. Але ми знаємо, знову ж повертаємося до Дмитра, до Житомира, який показав, сказали, що в тебе нема харду.
Угу. Що можна?
Він зробив такий хард,
Хард-хард.
що е, наші лідери, члени збірної України, е, не могли подолати особисто, вони допомагали один одному певні ділянки. Тобто можна зробити. Я не думаю, що в нас так вийде. Тут у нас нема такого каміння, але в нас є багато піску.
Угу.
І погода може нанести дуже потужні корективи.
Ну, я як чув от звіти того ж Роми Соколова, от я дивився його там сторіси в, в Інстаграмі. Роман Соколов також був у нас у студії, це ідейний натхненник, як він себе називає, директор е, команди «Рікрос». Е, і Рома е, озвучив цікаву таку, як на мене, е, ситуацію з треком. Він там був, він дивився і каже, або буде дуже легко, або буде дуже непроїзне.
Дуже важко, так. Вони всю, весь трек не їздили. І якщо заїзд у нас буде три години, навіть якщо так сказати, що одне коло можна буде подолати перше легше, то друге вже не буде таке легке, а третє тим більше буде вже важке. Тому що е, трек, е, він з кожним колом робиться важче.
Угу. Розкатають. Угу.
Якщо в Карпатах на першому колі спортсмени долали більше години коло, а потім друге коло вони вже їхали менше години, бо нарили траєкторію і зробили собі проїзд, то тут з кожним колом воно ускладнюється.
Угу. Угу.
Е, пісок, він має таку властивість розриватись і підйоми ускладнюються. А підйоми є, вони не довгі, але вони дуже складні. Практично десь під дев'яносто градусів є декілька таких підйомів, бо і у вас тут, і в Ірпіні є свої Карпати, так як ми вже обізвали певні ділянки.
Угу.
Є в Ірпіні і кусок треку, це є Карпати, кусок треку є Закарпаття,
Я ще чув, я бачив, да, що Колізей.
є Колізей, так, є кусочок треку Колізей.
Угу.
Е, ну і багато ще чого цікавого. Ендуропарк буде цікавий.
От, я хотів, да, запитати от зараз, що стосовно ендуропарку, тому що, е, ну, на мій хлопський розум, е, я можу сказати так, якщо на етапі немає ендуропарку, якщо немає от такої от, е, родзинки, е, мені стає трошки сумно. Я кажу з точки зору медійника, я кажу з точки зору також глядача, тому що не всі можуть подолати певні дистанції, піти на якісь там окремі точки, на якісь локації, подивитися або пробігтися, тим більше, да, там, разом з, або поруч <laughs> дідучого райдера. А от ендуропарк завжди це щось дуже цікаве, це щось дуже круте. І, до речі, згадуючи, от ви згадали Діму Чубайкера, ми минулого року були в Богуславі і на фестивалі, якраз там, де і був і крос, і кантрі-крос, і е, саме ендуропарк дуже цікавий, дуже такий потужний, масштабний, і це привертало дуже багато е, до себе оцей парк людей.
В принципі, ендуропарки будуються за стандартною такою процедурою. Туди входять в першу чергу це колоди дерев'яні, які постійно будуть спортсменів і в лісі, там будуть вони їх переїжджати, бо вони є там природньо.
Угу. Угу.
А тут будуть просто вже виложені в певні або піраміди, або буде така секція, як, ви знаєте, шашлик, як ми кажемо, це колоди одіті в резинові колеса.
Так, так, так. В резину, да, да.
Да.
Будуть бетонні блоки.
Угу.
Бетонні блоки. Будемо ми ще концепцію, як їх вибудувати, в яку піраміду, чи зробити сходову клітку з них, таку там є можливість заїзду. Є така ідея, не знаю, як вона реалізується, автомобільні кузова.
Ох, це що?
Мали би підвести нам переїзд автомобілів.
Переїзд автомобілів, ага.
Та ну кузов автомобіля привезуть, тим, ну, зараз є така можливість привезти там декілька кузовів, і їх скріпити і переїжджати кузова автомобілів.
Так, так. О, це цікаво.
Да, розумієте, це, це вже як більш до міського ендуро.
Це цікаво.
Якщо по місті їздять і переїжджають <laughs>
Ага. Ну, є кантрі-крос, це, це сільський крос, а це вже таке сіті ендуро.
ближче. Природні, там же ж, де ми будуємо ендуропарк, там є сама природа з собою, таке місце піску багато, і можливо вириємо якусь яму там наповнимо водою, щоб було цікаво.
Угу. Оце ми бачили у Матвія Дер-, Деркача яму вириту, да, да, в Тернополі.
Да, да, да. Але вона там є вже готова.
Ага.
Просто е, є історія, що е, там є такий ручей, де проходить, і, можливо, там одну, одну бетонну таку невелику покладемо переїзд, такий вузенький, що якщо спортсмен баланс втримає, він переїде. Якщо не втримає, він туди.
Туди.
Або буде, або зразу з потічка буде стартувати і не пробувати себе на, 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 цій, на цьому проїзді.
В патічок. Ну, ви знаєте, ви це все розказуєте, я вже просто, ну, уявляю, да, тому що є, є вже перед очима, з чого брати ту уяву.
Уявляєте, да?
І можу сказати, друзі, якщо ви ще не були або ще не дивилися, що таке хард ендуро, обов'язково передивіться наші великі фільми, дуже чудові, дуже цікаві, і ви зрозумієте, що якраз от на четвертий етап, який незабаром відбудеться в Ірпіні, а це вісімнадцяте і дев'ятнадцяте жовтня, приїжджайте обов'язково, там буде цікаво. Ну а двадцятого ще буде ще один цікавий день на треку Сони, це також Ірпінь і Буча, якраз на межі Ірпіня і Бучі, да.
Там п'ять кілометрів трек від треку.
Да, да, да.
Тобто хард ендуро,
Там буде ще і е, е, Кубок України з е, класичного, як то кажуть, з мотокросу.
е, Кубок України з мотокросу буде.
Так, так що дуже цікавих три дні. Е, завітайте до нас.
Ці три дні це в рамках фестивалю.
Угу.
Е, буде сцена, будуть і молоді артисти, будуть і відомі артисти.
Угу.
І,
Хто, чи нехай залишиться поки.
ну, поки що це буде так, не, не дуже така таємниця, але я думаю, що і все-таки знову ж повертаємося до того, що будуть проведені, напевне, знову ж якийсь збір коштів під цю подію.
Добре, нехай. Ну, нехай, нехай глядач прийде і сам побачить. Обов'язково.
І, власне, вони, ця подія така більш носить характер не за, не за гроші сплатити артистам, а щоб вони допомогли зібрати кошти для Збройних сил України.
Угу.
І допомога обов'язково.
Допомога обов'язково треба. Так що не забуваємо, друзі, що завдяки кому ми можемо тут у тилу жити, працювати.
Так.
І якщо ми тут в тилу, ми маємо допомагати щодня. Маленьких донатів не буває.
Не буває.
Да, це всім відомий факт. Так що, друзі, Е, Приїжджайте.
Трек так збудований, що глядачу буде дуже цікаво. Він зможе побачити старт, і ми так після старту закрутили, поки спортсмени доїдуть до ендуропарку, глядачі зможуть там невеликі там хвилини дві-три, і вони вже будуть там, тобто вже можуть очікувати, переходити.
Угу. Переходити. Угу.
І практично всі видовищні місця ми проходили пішком. Якщо ми зробимо такі карти для тих, хто приїде і захоче побачити ці змагання, і ви зможете ознайомитись і по маршруту пройтись буквально за п'ятнадцять хвилин всі цікаві місця, всі цікаві точки, де буде найцікавіше, найскладніше, на що буде побачити. Так що вам буде дуже зручно пройтись, побачити і для себе зробити якийсь висновок або просто е, отримати, отримати задоволення від змагань.
Насолодитися змаганням. Чудово. Дякую вам величезне за те, що ви сьогодні до нас приїхали. На жаль, ми могли б ще довше тут сидіти, розмовляти, але, на жаль, у нас немає е, такого хронометражу в програмі. Е, так що побачимося з вами вже на змаганнях. З вами ми побачимося точно на змаганнях на четвертому етапі. До зустрічі. Ну а е, з вами, друзі, побачимось або на змаганнях, або на телеканалі «Трофей». Бувайте!
До побачення.